На Прикарпатті активно втілюються проекти та програми розвитку місцевого самоврядування. Саме завдяки одному із таких проєктів у початковій школі села Мирне Надвірнянського району було встановлено нові двері до всіх класних приміщень. Проект, що переміг, носив назву «Тепла школа. Здорові діти».
На втілений у життя черговий проект розвитку місцевого самоврядування приїхали подивитися голова Надвірнянської районної ради Василь Попович і начальник відділу внутрішньої політики РДА Тарас Дем'янчук. Їх зустріла шкільна дітвора, одягнена у вишиті сорочечки, адже у школі тепло. Переможний проект так і називався «Тепла школа. Здорові діти». Вийшла гарна зустріч із маленьким концертом. Я вражений тим, що побачив. У школі тепло, затишно, чисто, сказав голова районної ради. Початкова школа села Мирне – результат дружньої роботи батьків, завідувачки школою Ганни Стрембицької, сільського голови Володимира Гаврилюка, депутатського корпусу і районної влади. Школа має свою котельню, вхідні двері від спонсора, євровікна, прекрасні нові двері у чудові шкільні класи, є внутрішні туалетні кімнати, профінансовані відділом освіти. Уявляєте, у селі появився перший внутрішній туалет. Видається, потихеньку сільські школи претендують на пальму першості, навіть порівнюючи із міськими, адже сільська школа має особливу навчальну ауру. Поцікавились ми у голови районної ради.
Ну, я, напевно, трошки все-таки уточню. Вона, сільська школа не стає кращою, як міська. Вона доганяє за умовами міські школи. Звичайно, ми самі знаємо, пам'ятаємо, що все-таки школи в містах вони були кращі і за своїм статусом краще було наповнення школи, краще були класи і тому подібне. Сільська школа завжди залишалася десь там осторонь, далеко, бо то була периферія. Зараз завдяки спільним діям, спільній праці і керівництва району за допомогою області, і, що важливо, є розуміння і допомога сільських громад у вирішенні дуже багатьох проблем і питань, які є у сільських школах. І один з прикладів, от оця школа невеличка в селі Мирному. Ви бачите, за короткий період часу, скільки багато зроблено. І мені здається, що оцій маленькій школі за виглядом, за своїм станом можуть зараз позавидувати і навіть деякі міські школи, і сільські школи першого, третіх ступенів, тому що дійсно дуже багато роботи зроблено, і це відчувається тільки зайшовши на подвір'я школи, відчувається, що ці всі роботи робилися, знаєте, з любов'ю, робилися з таким, напевне, переживанням, і відчувається, що вони робилися, ці роботи, для своїх дітей, для того, щоб діти мали можливість вчитися у світлих, теплих класах, дійсно, щоб було їм більш-менш комфортно. Це і внутрішні санвузли, це і теплі, гарні класи. Ну, ви знаєте, я їм по-доброму зараз заздрю, і я вже говорив, що такі невеличкі сільські громади Треба ставити в приклад, як потрібно працювати і не тільки нарікати, не тільки десь там звертатися з проблемами, скаргами, з листами, але й самим долучатися. А де громада працює, там і хочеться допомагати, і ми будемо таким громадам допомагати.
Просто доводиться дивуватися, яка хитра річ оці конкурси проєктів розвитку місцевого самоврядування.
Ну, вони не так хитра штука, вона дуже потрібна, бо є такі моменти, що ми не можемо фінансувати з районного бюджету, а завдяки проектам це, ви знаєте, розбудило громади. І якщо вони побачили, що, по-перше, треба написати проект. Це треба визначити першочергові пріоритетні питання, які треба вирішувати. Далі, все-таки проект передбачає співфінансування, в тому числі місцевого бюджету, в тому числі районного бюджету, в тому числі громадських організацій і самих громад. І тому отут якраз появилася можливість акумулювання коштів і визначення, ще раз кажу, тих пріоритетних питань, які треба вирішувати вже навіть не сьогодні, а треба було вирішувати вчора. Ну і все-таки то, ну якщо бути справедливим, то ідея не наша, це була ідея спочатку обласної ради, бо зараз у нас діють в області обласні конкурси проєктів, ну там, звичайно, і коштів більше виділяється, але ми все-таки, якщо в минулому році в районі це було 30 тисяч, то я думаю, що при хорошому бюджеті в слідуючому році ми будемо закладати більше коштів, бо від цього є результат. І від цього є користь в першу чергу громаді і людям, які живуть у нас в районі.
Сільський голова Володимир Гаврилюк і завідувачка школи Ганна Страмбицька дивляться і в перспективу, адже в житловий фонд масово переводяться і місцеві дачі, а це 700 будинків. Дітей буде як квітів у прекрасній долині села, яке має ще таку гарну назву Мирне.